Доброго ранку. Українці можуть залишитися без світових кінопрем'єр і телепрограм. Нова редакція Митного кодексу передбачає додаткові стягнення коштів із кіноімпортерів і закордонних телеканалів. Про те, чи буде в нас широкий вибір фільмів і в скільки обійдеться похід до кінотеатру, а також в якому стані перебуває наш український кінематограф, говоримо з кінорежисером Мирославом Слабошпицьким. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, як ви вважаєте, чи справді ми зможемо не побачити закордонні фільми і чи справді подорожчають квитки в кіно і наскільки?
Ну, я, знаєте, не є фахівцем з прокату. Єдине, що я можу сказати, ну, по-перше, ми вже не бачимо більшої кількості фільмів, тому що, скажімо, ну, дуже багато фільмів виходить в Москві, трошки менше в Петербурзі, і зовсім мало вже фільмів виходить в Києві, і багато фільмів виходять в Києві пізніше, ніж відбувається, скажімо, там світова прем'єра, яка може співпасти з Москвою, але або не співпасти. І цьому багато прикладів. Тому я не знаю, власне, це така історія світова, що поглинають великі корпорації, поглинають якісь маленькі компанії, тому що було банкрутство кількох і європейських артхаусних дистриб'юторів, і, власне, там в Росії була зміна власників, деяких якісь компанії закривалися після кризи. Але тут цікава новина полягає в тому, що не приватні якісь конгломерати можуть зупинити маленькі компанії, яких в Україні практично немає, тому що Україна в розумінні кіноринку, вона перебуває, звичайно, в такому зачатковому стані, тому що мала кількість екранів, це, ну, це не така країна, про яку можна говорити серйозно, тому що в Росії там є якийсь там мільярдний ринок великий, і зараз будуються нові кінотеатри, і там дійсно є смисл боротися за ці гроші. І так.
Ну, повертаючися до цього митного кодексу, в Європі взагалі платять лише кінопрокатники за те, що показують, маю право за показ того чи іншого фільму. Навіщо українці хочуть вести ще додатковий збір, збирати гроші? Куди ці гроші підуть? На наш український кінематограф чи куди?
Ну,
На вашу думку?
ви знаєте, це кумедно, тому що я так розумію, що навіть якби декларувалося, що гроші підуть на наш український кінематограф, це там треба було б ще розбиратися, яким чином і так. Тому що існують, знаєте, різні збори, різні протекторати, там, скажімо, там є французька модель доволі складна, там, де оподатковуються якісь, скажімо, ну, там зарубіжні фільми і менше оподатковуються національні, але не зрозуміла ця міра, тому що Я не думаю, що вона якось вплине на українське кіновиробництво з однієї простої причини. Тому що якщо завтра уявити, що забрати навіть всі американські фільми з українського кінопрокату, то, власне, ми будемо дивитися безкінченні. Те, що відбувається з українським телебаченням, які російські?
Російські <laughs> фільми, серіали.
Російські теж, це теж закордонне.
Ага, тобто і на російські теж буде.
Ми будемо дивитись, може, кавказьку, навіть не кавказьку пленницю, а два фільми, там, які зняті на студії Довженко, там «В бой йдуть одні старики» і ще щось, власне, що залишилося.
Добре, а як... Угу. Да, виходить так.
Та. І це була, насправді, дуже кумедна ситуація, тому що, я просто хочу розказати, тому що, знаєте, от там був День українського війська, там колись, там 10 років тому, припустимо. Я пам'ятаю, я вмикаю телевізор, і зранку до ночі йдуть совєтські фільми про війну, тому що Україна там не створювала своїх фільмів там про свої війська. Там ще якась дата, і знову йдуть радянські фільми про це. Це дуже кумедна історія.
А зараз що відбувається з нашим кіно? Адже ви в одному з інтерв'ю сказали, що все, що у нас знімається, це сміття. Поясніть.
Да. Ну, власне, тому що воно так і було. Тут...
Було, а зараз?
Ну, зараз я не знаю, зараз ніяк, зараз є спроби якоїсь реформи, але справа в тому, що, ну, бачите, я говорив про те, що оскільки існувала різниця там між Москвою, Петербургом там, і Києвом у вартості зйомок, послуг, обладнання і таке інше, то тут знімалося дуже багато телевізійних фільмів російською мовою, з російськими акторами для російського, в першу чергу, телебачення. В зв'язку з кризою, власне, це закінчилося. Що стосовно там якихось фільмів, які фінансовані були державою, то тоді, коли я давав це інтерв'ю, власне, не було про що говорити, бо таких фільмів не було.
Угу.
Ну, якби вони не виходили. І
Ну, а скажіть, а зараз завдяки кому український кінематограф тримається на плаву? Завдяки молодим режисерам?
я не думаю, що він тримається на плаву, я думаю, що клієнт скоріше мертв, тому що зараз там відбувається якась реформа галузі така, вона дещо подібна в усякому разі по формі своїй до того, що прийнято в Європі.
Ну, хоча б якось про себе нагадує.
Я маю на увазі стосовно там підтримки грошей на виробництво, там є спроба зробити якийсь кінофонд, і я коли бачив ці форми для кінофонду, вони власне приблизно такі, як форми будь-якого, значить, там, європейського фонду, там те, що треба заповнювати питання.
Угу.
Доволі ускладнені бюрократично, але тим не менше. Єдине, що тут проводиться раз на рік цей, я так розумію, конкурс. В європейських фондах, як правило, що 3, що 4 місяці відбуваються такі історії. Тобто 4 рази на рік.
Ну от добре, наші українці знімають фільми, а де їх можна побачити? Окрім того, що в Каннах, де там отримують золоті гілки, золоті пальми, де ще можна побачити? Адже в кіно прокаті.
Ну тут важливо пам'ятати, що і мої фільми, які були на Берлінале, і фільм Марини Вроди, який отримав В Каннах приз, «Гілку» і там фільм Стрембицького, ще якісь, все словом, всі успіхи українського кіно – це короткометражні фільми. Чому короткометражні? Це дуже проста відповідь, тому що короткометражний фільм людина може зробити, не маючи справи з державою. Може вистачити тисячі, 2000 доларів на це, власне, там. У «Глухоти» взагалі був бюджет там 300 євро. І тому, ну, короткометражні фільми, вони не йдуть в кінотеатрах, як ви розумієте. А для того, щоб щось побачити в розумінні в кінотеатрах чи по телебаченню, ну, тут є кілька речей. Ну, по-перше, скажімо, є там, якщо ми говоримо про Європу, є потужний такий конгломерат, як там Арте, ЦДФ, які практично, франко-німецька ця історія, які практично, ну, більшість короткометражних фільмів показують по телебаченню, і фільми так чи інакше є в інтернеті всі, але короткометражні фільми не будуть йти в кінотеатрах, і короткометражні фільми вони не роблять погоди.
Ну і насамкінець скажіть, чи вистачить 10 мільйонів гривень зняти фільм?
Угу.
Скільки взагалі коштує повнометражний фільм в Україні, приміром?
Я думаю, десь мільйонів гривень вистачить, щоб зняти. Ну, майже вистачить, щоб зняти два фільми.
10 мільйонів.
Ну, 500 тисяч євро в середньому коштує фільм в Україні, чи я не знаю, чи будь-де.
Ну, дякую вам за те, що завітали. Натхнення вам у ваших звершеннях, гарних фільмів вам і доброго ранку.
Дякую вам. <laughs> Доброго ранку.
Нагадаю, ми спілкувалися з Мирославом Слабошпицьким. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані.